Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні, нарешті, я хочу поговорити про ковід, про пандемію і представити до вашої уваги два, як на мене, цікавих матеріали. Перший матеріал – це проміжний аналіз на COVID-19, про ефективність вакцин щодо госпіталізації та смерті із використанням електронних медичних карток у 6 країнах Європи, квітень 2022 і березень 2023 року. Це технічний звіт ECDC, проміжний аналіз ефективності вакцин проти COVID-19, проти госпіталізації та смерті з використанням електронних медичних записів у 6 європейських країнах. Цей звіт було підготовлено на замовлення Європейського центру профілактики та контролю захворювань, скорочення ECDC, який координується, тут вказан автор Наталі Ніколей і ще низка тут людей. Резюме. Я коротко зачитаю резюме, а потім скористаюсь перекладом цього дослідження з офіційної сторінки імунолога з Харкова Андрія Волянського. Так буде швидше і краще. Отже, у цьому звіті подано зведення оцінки ефективності вакцин проти COVID-19 для першої, другої та третьої ревакцинації проти госпіталізації та смертельних випадків, пов'язаних із COVID-19. Серед населення віком більше 50 років, які проживають у 6 європейських країнах. Це Бельгія, Данія, Люксембург, Іспанія, Норвегія і Португалія. Це дослідження було проведено в рамках проєкту дослідження небезпеки та впливу вакцин. Отже, когорту було створено з пов'язаних між собою електронних медичних записів в кожній країні. І тут говориться про період дослідження, охоплений у цьому звіті. Це квітень 2022 і березень 2023 року. Це важливий період, важлива інформація, тому що у нас ситуація з ковідом, вона фактично випала з нашого поля зору у зв'язку з війною. Якраз от квітень 2022 і березень 2023 року.
Значить, люди отримували старші 50 років, після повного циклу вакцинації отримували першу, другу і третю бустерну дозу. Їх оцінювали та порівнювали з протягом періоду 24 тижні і більше після бустерної дози. Значить, всього було тут розбито по групах від півмільйона до 1,3 мільйона – це особи з повною серією первинної вакцинації, але без ревакцинації, важливо. Потім від 3,1 мільйона до 13,2 мільйона осіб – це повністю вакциновані і мають першу ревакцинацію. 6,8 – це найбільша група, 6,8 мільйона осіб – це повністю вакциновані, а також мають в анамнезі першу і другу ревакцинацію. І всього 0,7 мільйона – це повністю вакциновані особи, і також їм зробили першу, другу і третю бустерну дозу. Значить, близько, от якщо так підсумувати, грубо, 7 мільйонів, 3 мільйона, 10 мільйонів, так, ну і ще плюс от 11 мільйонів, будемо вважати, прийняли участь у цьому дослідженні по електронних картках. І 31 900 осіб були госпіталізовані серед вакцинованих людей. Майже 32 тисячі були госпіталізовані, тобто в них був важкий перебіг ковід. І з цих 32 тисяч 13 померло, 13 тисяч 100 смертей. Їх пов'язують з COVID-19. Були зареєстровані в різних місцях протягом періоду дослідження. І я перейду до сторінки, Facebook-сторінки Андрія Волянського, щоб не собі не привласнювати цей аналітичний продукт. Про що мова? Вивчали не захист від можливості захворіти, лише ефективність проти госпіталізації та смерті осіб, що отримали базові дози, плюс перший, другий або третій бустер в порівнянні з людьми, що отримали лише базове щеплення. Тобто, зверніть увагу, порівнювали не з групою контролю, не з людьми, які не щеплювалися, взагалі не мали, в принципі, в анамнезі щеплень, а порівнювали між тими, хто отримав базову програму щеплень, і ті, які, окрім базової, ще отримали перший, другий, третій бустер. Результати приголомшують. Вже у вересні 2022 люди, що отримали базове щеплення та перший бустер, майже не мали додаткового захисту при госпіталізації та не мали захисту щодо смерті. 20-40%. Лише люди віком старші 80 років, що отримали третій бустер, взагалі не отримали ніякого покращення захисту проти смерті. 3-8%. І головне, з тривалістю, з плином часу, лютий-березень 2023 року, люди, що отримали базові перший бустер, плюс перший бустер, стали помирати від ковід значно частіше, ніж ті, хто отримав лише базове щеплення без бустеру. Ефективність мінус 73% для вікової групи 50-64 роки та мінус 159% для людей 65-79 років. Тобто можна говорити про від'ємну ефективність, якщо так можна говорити. Тобто це не просто неефективність, а від'ємна неефективність. Як от негативний наступ там, чи контрнаступ, як у нас зараз кажуть. Ну ось, в принципі, така ситуація у нас випливає. Я не бачив і не чув, щоб хтось дуже сильно, скажімо так, обговорював дані цього дослідження, але ми, в принципі, ну і без нього розуміли, що щонайменше про ефективність говорити, ну, несерйозно і некоректно, і навіть для людей похилої вікової групи. А тут це дослідження говорить про від'ємну ефективність. Тобто краще ці люди, ну, не щеплювалися. Це вже мій висновок. Я тут нікому його не приписую. От я так вважав, ну і так вважаю. І донині. Ну і ще одне цікаве повідомлення, яке, я вважаю, потрібно розібрати і зачитати. Кожен четвертий, хто робив уколи, ну так перекладає перекладач, Pfizer COVID, відчув ненавмисну імунну відповідь. Ну, такий заголовок. Кембриджські дослідники кажуть, що збій вплинув на МРНК вакцини, але побічних ефектів не було. Отже, про що йдеться? Більш як у 25% щасливих володарів еліксирів, ну так от зазначає автор, це теж фейсбучний пост, Із-за помилок у трансляції МРНК інструкції організм продукує безсенсові білки замість запрограмованого S-білку, спай-білка. Про це говорить дослідження Кембриджського університету. Загалом автори поспішили всіх заспокоїти, що насправді побічних ефектів це не повинно давати. Ну і далі автор, я зараз, напевно, скажу, про якого автора йдеться. Це офіційна сторінка Максима Рижкова. Ну і далі автор говорить, Максим Рижков, що, ну, звичайно, наукові дослідження говорять, що от безсенсові, значить, це дуже такий умовний науковий термін, мутанти білки в організмі можуть, ну, вони, безперечно, вони, значить, типа безпечні, але насправді білки в організмі можуть викликати цілий ряд захворювань, включаючи онкологію, неврологію, метаболічні розлади, м'язові дистрофії, атрофії, ну і багато речей. Ну, в принципі, ми зіштовхувалися з ускладненнями, передусім, це люди, які мали захворювання крові, порушення згортання крові, ішемічні інсульти, які трансформувалися в геморагічні, тромбоемболії, смерті від тромбозу взагалі дуже серйозних крупних судин. З цим зіштовхувалися, безперечно, серце, міокардіти, перикардіти, також клітини глії або інші клітини нервової системи, в яких накопичувалось, синтезувалось, ну, нібито С-білок, і там відбувалися якісь імунні реакції незрозумілі. І от з'ясувалося, що у 20, там взагалі у дослідженні написано, що у 25-30% людей чомусь відбувається збій, і організм на рибосомах продукує взагалі непотрібний білок. Тобто, перше, ніякого захисту тому немає. Ну, зрозуміло, що він дає зовсім інше імунне навчання, якщо цей білок ніяк не співпадає з тим С-білком, який знаходиться там в природному вірусі. Ну і плюс він же ж завдає серйозної шкоди. Я давно піднімав це питання і хотів з'ясувати, а взагалі, як довго клітини продукують С-білок. Різні думки тоді були, я пам'ятаю, хтось говорив, що до року вони це роблять. Ну, з огляду, взагалі, в чому проблема? Важко зрозуміти, скільки продукують С-білок, тому що якби він був ефективний, то ми могли б по ефективності імунобіологічних препаратів це оцінити, як довго клітини на рибосомах напрацьовують цей білок. Але оскільки ефективність від'ємна, не те, що нульова, то ми нічого не можемо сказати, тому що ефективність від'ємна, а клітини продукують С-білок. І він може бути причиною онкологічних захворювань, метаболічних розладів, неврологічних, міокардитів, перикардитів і так далі. Ну от в цьому проблема. Тому оці щасливі носії клітин, які продукують С-білок, ми не знаємо донині, скільки це все відбувається, як довго. Чи це до тих пір, поки клітина не піддасться апоптозу, не закінчить свій життєвий цикл і просто-напросто не самоліквідується. От. Чи, можливо, трошки відбувається це раніше. Не так все там трагічно, але клітини різні, і в них різний термін життя. Хтось там 90 днів, хтось півроку, хтось ще більше. От, нервові клітини довше живуть і так далі. Тому, ну от, два таких повідомлення, як на мене, дуже важливих, але тільки не для нашого Міністерства охорони здоров'я. І ви на сайті Міністерства охорони здоров'я подібної інформації не побачите. Що, як кажуть, не дякуйте, просто беріть до уваги і взагалі зважайте на такі моменти. На цьому я хочу закінчити цей короткий відеоблог. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.